Хлібний дар. Все вирішується на полі.
Про наші спроможності бити по території ворога. Отже, вони здатні самостійно обирати цілі, координувати атаки та діяти без постійного зв'язку з оператором. Україна відкрила нову сторінку у війні дронів. На передовій вперше масово застосували такі собі рої безпілотників, оснащених штучним інтелектом. Про унікальну технологію розкаже більше наша колега-кореспондентка Діана Оніпко.
На передовій новий етап війни. Україна стала першою у світі країною, яка масово застосовує бойові рої дронів зі штучним інтелектом. Про це повідомляє The Wall Street Journal.
Автономні дрони – це можливість працювати без зв'язку. Російський реб не впливає на дрони і можливість знищувати ворога в більшій кількості завдяки цьому. Але є велика кількість проблем, з якими ще потрібно попрацювати.
Такі безпілотники працюють автономно. Самі виявляють цілі, розподіляють ролі між собою та атакують без постійного зв'язку з оператором. У типовому рої три дрони. Один веде розвідку, два інші атакують. Керування здійснюється через українську систему Swarmr, яка дозволяє одному оператору управляти відразу кількома апаратами. Уже застосували групи з двадцяти п'яти дронів. У планах по сотні.
Використання рою дронів – це можливість фактично підвищити ефективність окремого оператору і а, у майбутньому а, знизити необхідність у такій великій кількості операторів, фактично виконуючи роботу декількох, інколи десятків операторів, котрі працювали б незалежно один від одного.
Технологію розробила українська компанія Swarmr. Першу бойову операцію рій провів приблизно рік тому. Це було дистанційне мінування. Відтоді вже понад сто вдалих місій, знищення техніки та живої сили противника.
Ефективність полягає в тому, що вони можуть захоплювати ціль і самостійно її е, знищувати. Ми знаходимося не в зоні дії е, можливих засобів ураження, але при цьому ми можемо розрахувати, що на відстань там п'ятдесят кілометрів ми можемо якийсь блокпост або опорний пункт е, ворожий знищити.
Принцип дії простий. Оператор задає зону пошуку, а дрони самі виявляють ціль, визначають, хто атакує першим, і навіть змінюють тактику, якщо один із апаратів виходить з ладу. Дальність розпізнавання – до чотирьохсот метрів.
Головна задача – це е, зробити автоматизованою зброю, яка буде самостійно приймати рішення, маючи певні критерії відбору цілі. В цьому є потреба, і є потреба не лише в рої дронів, які, наприклад, знаходяться в повітрі, є і потреба в дронах, які можуть самостійно виконувати задачі, якщо ми кажемо, наприклад, про Ен Ер Ка, або надводне, або підводне дрони.
Втім, будь-яка передова технологія має свої ризики. Використання штучного інтелекту на полі бою має і технічні виклики, перевантаження внутрішніх мереж даними та висока вартість дронів. А ворог активно намагається протидіяти.
Є інструменти імпульсної зброї, які можуть впливати суттєво на е, можливість виконання таких бойових задач. Тобто, е, в будь-якому випадку фізичне знищення дрону не дозволить йому виконати е, певну задачу. І тому ми бачимо, наприклад, активне насичення з боку ворога, е, наприклад, малими радіолокаційними системами, які дозволяють виявляти е, наші дрони.
Ізраїль, С Ш А, Китай та Франція теж розробляють подібні системи, але лише в Україні вони вже застосовуються на передовій.
Таких систем не існує в світі. І навіть ті системи, котрі заявлені як існуючі, де-факто вони існують лише у контрольованих полігонних випробуваннях, і на Заході таких рішень працюючих нема. А це призводить до того, що українці мають вигадувати, фактично створювати з нуля технології.
Військові експерти кажуть, рої дронів – наступний етап дронової війни, який Україна поетапно розробляє. Діана Оніпко, Дмитро Курченко, Павло Бондаренко та Дмитро Шульга, телеканал Рада.